Хочемо обговорити з вами актуальні події, які відбуваються зараз у Курській області Російської Федерації. Отож, вчора, дванадцятого серпня, українська влада офіційно визнала, що операцію у цій області Р Ф ведуть Збройні сили України. Наприклад, президент України Володимир Зеленський заявив, що бойові дії там – це суто безпекове питання, а головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський прозвітував, що наразі Сили оборони України контролюють тисячу квадратних кілометрів російської території. То, зважаючи на ось те, що тривалий час українська влада, військово-політичне командування зберігало тишу, вчора все ж таки ця тиша, так би мовити, була порушена. Що можемо говорити про те, що наразі відбувається у Курській області? Як ви розцінюєте цю курську офензиву і е, чи йдеться лише про безпекове питання, про що говорив глава держави?
Ну, все, що роблять наші військові, це все є безпекові питання, тому це все вкладається в концепцію. І так, нарешті президент, вище керівництво визнали, що все ж таки це ми, а не якісь шахтарі, хлібороби, які загубилися. Тобто це перші дні було смішно, це була така реляція, відсилка на до слів диктатора Путіна в дві тисячі чотирнадцятому році, коли він казав, що на Донбасі то все шахтери, воєнторг і так далі, і так далі. Там це все було маячня. Я так припускаю, що керівництво держави а, визнало все-таки офіційно свою присутність через, можливо, ряд моментів. По-перше, вже йде другий тиждень, вже було дійсно, ну, не камільфо, клеїти дурня, робити вигляд, що ми не знаємо. Ви повинні розуміти, що всі іноземні уряди, посольства, вони просто, перепрошую, але задовбали офіс, офіс президента дзвінками, смс-ками, повідомленням, так це ви чи не ви, хто це робить, а яка мета, що, ну, визнайте, що це ви. І довелося визнавати. Можливо, однією складовою було те, що український наступ в Курській області потихеньку, ми припускаємо, потихеньку, може вже гальмуватися через велику відстань, доволі велику відстань, через те, що російські війська змогли переорієнтувати, зорієнтуватися, перегрупуватися, і це частково зупиняє наше просування. Тому, швидше за все, було ухвалено рішення: окей, ми тут, це зробили ми. А, питання безпеки, в першу чергу, для, ну, всієї України, це беззаперечно. Все, що робиться військовим командуванням, ще раз, це для безпеки України. Яка мета всього цього задуму, який було зроблено? До речі, напередодні ми бачили, що окремі військові керівники окремих підрозділів були звільнені з посади, і начебто там були плітки, що вони не погоджувалися з політичною складовою, там політики тисли начебто на них, вимагали зробити щось. Тепер ми, в принципі, розуміємо, що ось це щось, це була ця операція в Курську запланована, вона ще не завершилася. Що це може бути?
З якою метою? Відтягування, як багато вже разів казали, уваги росіян від, господі, від Харківського напрямку. М-м, може бути, я не виключаю.
Угу.
Харківська область з травня місяця, північ Харківської області палає, Вовчанськ, Липці, Глибоке. І ось таким чином можливо відтягнути частину сил на Курськ. Може бути. До, до речі, наші військові кажуть, що вже бачили часткове переміщення близько двох тисяч особового складу Російської Федерації з Харківської області, Б П Л А, сапери, декілька десятків танків, тобто їх забирають. Крім того, є повідомлення, що десантників забирають з Херсонського напрямку. Він такий тупік, і наших військових немає в Кринках. Російські військові розуміють, що ніхто сюди не висадиться з правого берега Херсонської області, тому можна звідти забирати. А, з інших напрямків забирають війська, які там є в надлишку, надлишкові війська, які можна без проблем забрати і перетягнути в Курськ. Російське командування теж не ідіоти, вони теж розуміють, на що це робиться, тому забирають дуже обережно. Буде така збірна солянка різних підрозділів і будуть пробувати вгамувати український наступ. Крім того, може бути гіпотетично використана ця територія в якості подальших торгів з Російською Федерацією. Я цей момент не виключаю, хоча хтось там з західних аналітиків ставить це під сумнів, але в принципі це реально може бути. Як на мене, ще один такий аспект, який важливо сказати. Згадайте, диктатор Путін завжди висуває умови наступним чином. Умови для початку перемовин. Визнання поточних реалій на землі. Тобто фіксація того, що є. От фіксується все, от хто куди зайшов, хто де стоїть. І після цього проводяться мирні перемовини, і от ще раз, зрахування цих реалій. Тому, можливо, Офіс президента хоче зіграти а, в такі шахи. Окей, поточні реалії на землі, так, поточні реалії на землі. Враховуйте те, що зараз є в Курську. Питання, скільки українські війська там будуть знаходитися, ніхто не знає, бо це залежить від двох ресурсів, двох складових. Скільки Російська Федерація буде готова вкласти для того, щоб вибити українців звідти, і скільки Україна має резервів, людей, техніки, амуніції, боєприпасів, щоб продовжити свою операцію.
Пане Іване, а цікаво, наскільки важливо було витримати більше тижня ось цю паузу, цю інформаційну тишу і спокій?
Ну, дивіться, в принципі, вся війна – це великий туман невизначеності. Чим довше ти тримаєш супротивника в цьому тумані, тим більше він не розуміє, де відбувається, що відбувається, якими силами. Тобто ти виграєш певний час. Я думаю, цим Офіс президента і скористався. До речі, окремим нашим органам, є такі окремі органи, які чи що так одразу починають рапортувати, це ми, ми тут, ми це зробили. Їм треба повчитися ось цьому, цій режи, цьому режиму тиші і не завжди одразу рапортувати про свої досягнення. Ну, як вино, треба трішки вичекати.
Пане Іване, ви е, кілька днів тому у себе на сторінці у Фейсбуці написали про те, що в Кремлі остаточно зрозуміли, що в короткій перспективі повернути вже втрачені території Курської області неможливо. То е, бачимо, минуло ще кілька днів відтоді, як і ви написали цю, е, цей свій коментар, як відбулися різні, різні події, е, зокрема у військово-політичному такому аспекті. Чи, чи дійсно ми можемо зараз говорити про те, що в короткій перспективі Росія не зможе повернути Курську область, і е, наскільки важливо, аби ми її втримували, е, як довго?
А, ну, коротка перспектива – це от декілька днів. Ну, згадайте, як це заходив ер де ка та Легіон Свободи Росії до Білгородської області. Перші операції це було декілька годин, потім це було, якщо не помиляюся, до десяти днів-двох тижнів, тобто ось така перспектива. Зараз, ну і потім їх, звісно, вибивали. Зараз вже пройшов тиждень, ми розуміємо, що і на цьому тижні точно наших військових не виб'ють звідти. Ми розуміємо, що основні, ну, я припускаю ще раз, я припускаю, що резерви Збройні сили ще свої не використали, тому постійно затягують нові сили, ротації десь відбуваються, але основні, ще раз, спроможності в нас ще є для того, щоб триматися. Тому припускаю, що, можливо, там, не знаю, до кінця місяця ми точно будемо там. Але ще раз, це залежить від того, які зусилля буде використовувати Російська Федерація. Що росіяни міркують собі в офіційних пабліках російських воєнкорів? Вони розраховують так. Збройні сили України не зможуть, вірніше, вони зможуть е, досягнути планки у вісімдесят сто кілометрів захопленої території Курської області, а більше не зможуть, бо це шалено дорога, складна логістика, вони будуть нести втрати, тому ось вісімдесят-сто кілометрів – це той максимум, який можуть пройти Збройні сили України. Тому переживати там Тулі умовні або Московській області немає за що, а потім вже спокійно розберемося з ЗСУ і видавимо їх за межі Курської області. Таким чином вони собі це розраховують. Тому, в принципі, це з однієї сторони логічно. І тому я бачу, що дійсно час поки що працює на Україну. У нас є ще люфт, я так думаю, можливо, тиждень, можливо, два, не знаю, в залежності від того, як росіяни зберуть свої основні сили, як вони їх згрупують, ну, угруповання буде яке, як, наскільки велике буде, бо мені цікаво просто, що в інформаційному просторі російському немає згадувань жодних про російську Росгвардію, тобто про її очільника Віктора Золотова, які повинні були в... Ой, чудовий допис, чудовий коментар.
Бачу вас. Вони повинні були перші в авральному режимі вийти на захист Курської області і зупинити просування українців до моменту підходу основних сил. А їх немає, вони відсутні. Я нагадаю вашій аудиторії, що в двадцять третьому році, коли був путч Євгена Пригожина, то російська Росгвардія отримала право а, мати на озброєнні важку техніку. Танки, там, різноманітні БТРи, а, але Росгвардія взагалі зараз не присутня.
Пане Іване, і бачимо реакцію від різних західних медіа на події у Курській області. Наприклад, Політіко, журналісти цього видання, атаку на Курську область називають великим ударом по престижу Путіна, який, цитую, намагався захистити російську громадськість від наслідків розв'язаної ним війни. Чи дійсно Путін може розцінювати події, бойові дії Збройних сил України у Курській області як удар по своєму режиму, по собі, як по персоні, скажімо так, і чи не намагатиметься він мститися? Зараз є якраз думка про те, що Путін готує масований обстріл черговий України. Чи можемо ми очікувати на такий розвиток подій?
Ну, ми не знаємо, що у нього в голові, але, ще раз, з тих відеокадрів, які ми бачили, його наради, як він там поводиться, ну, видно, що йому ситуація, м'яко кажучи, не подобається. Це дуже-дуже м'яко кажучи. Він не впевнений, він йорзає, і, ну, взагалі очі бігають. І я розумію, що він не довіряє своїм армійцям, і було ухвалено рішення про те, щоб передати цю операцію до відання, операцію по звільненню Курської області, до Ф С Б. Тобто введений режим контртерористичної операції на території трьох областей, які межують з Україною: Курська, Білгородська, Брянська. Цей режим К Т О вводиться наказом директора Ф С Б, створюється спеціальний штаб, ну, на чолі з ФСБшниками, і туди підпорядковуються всі – військові, поліцейські, наркоконтроль, слідчий комітет, всі-всі-всі. Тобто це намагання Путіна, особисто його, передати цю операцію ефективним менеджерам, як йому здається, ФСБшникам, які повинні все ж таки організувати і а, вибити Збройні Сили України. Дійсно, я переконаний, що це ляпас для нього, він це бачить, йому це неприємно, він це визнає, але головне, що це бачить його оточення, це бачать а, лідери Індії, Китаю, Бразилії, а, країн Африки, а, там, різних країн, ще, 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 ще західних країн, які все це бачать, як він це позиціонував, що я там, от, ми там всіх там в пепел.
А по факту країна, у якої немає ядерної зброї, заходить, віджимає там майже до, до, до тисячі квадратних кілометрів території РФ. Так, це не закінчення війни. Так, зрозуміло, бойові дії на Сході продовжуються, але цей нестандартний крок а, дійсно буде в підручниках з історії, без перебільшення, але тільки від нас і, ще раз, на жаль, від наших західних друзів залежить, з яким знаком ця подія буде в історичних підручниках. Зі знаком плюс, як подія, яка просто перевернула всю війну, яка йшла, ну, проти України, не за планами України, і ми втрачали останній рік території постійно, і в останній момент все ж таки змогли перегорнути цю шахівницю, збити всі фігури і нав'язати свою гру. Або зі знаком мінус, що це там вкрай негативно позначиться на боєздатності військ, ми втратимо війська, техніку, і навпаки у росіян буде прорив. Зараз ніхто цього не знає.
Пане Іване, а як би ви охарактеризували, як західні союзники, міжнародна спільнота демократична спостерігає за цими подіями? Ми бачили різні схвальні якраз відгуки, реакції, заяви щодо подій у Курській області і підтримку військово-політичного керівництва України від різних персон. От, до прикладу, крайня є реакція від Джона Кірбі, це безпековий радник у Білому домі. Він сказав про те, що якщо Путіну щось не подобається, то нехай забирається з України і припиняє війну. Як ви це все бачите і наскільки от оця риторика може довго зберігатися і, скажімо, бути незворотньою? Чи не побачимо ми невдовзі, що все-таки нас будуть схиляти виходити з Курської області, якщо в цьому не буде потреби, або ж навпаки, знову ж таки, буде педалюватися ось ця розмова про так звані мирні перемовини? Як ви це бачите?
Ну, мирні перемовини будуть. Хочемо ми, ну, вірніше, подобається нам вести перемовини з росіянами чи ні, вони будуть однозначно. Ну, в історії людства просто, ну, завжди все закінчувалося перемовинами. Там, тут уже залежить від періоду, ну, скільки це буде тривати. Тому мирні перемовини будуть. А, Білий дім. Ну, риторика. Ну, ну окей, риторика, це приємно, але хотілося б, щоб в кишені щось було від цієї риторики. Ну, це так, це дуже так прозаїчно, банально, але тим не менш. Зараз ми не маємо досі дозволу від західних країн використовувати це.
Та, та, заяви ми якраз бачимо, пане Іване, даруйте, що вас перебиваю, а не бачимо головного, не бачимо дозволу, власне кажучи, бити по вглиб Російської Федерації, не бачимо озброєння, яке б нам поставлялося, ну, як ми сподіваємося, завжди в масових кількостях і партіях. Чи невдовзі ми отримаємо такі дозволи і відповідне озброєння, на вашу думку?
Я хочу бути тут оптимістом. Я хочу залишатися оптимістом, хочу вірити, що одного дня там пан Байден, прокинувшись у східному, не знаю, там крилі Білого дому, потягнувшися, випив е, там orange juice і думає, слухайте, а чого ж я досі не даю дозвіл українцям бити по Росії? Та чорт з ними, мать його так, бийте, ну, чорт, давайте, шмаляйте по ним. От хочу це вірити. Але зараз, на жаль, такої ситуації немає. Навпаки, ми бачимо звернення від України до Великобританії, до Франції, дати можливість використовувати французькі, британські ракети Storm Shadow або Скальп по Ерефії, але поки що ну, ну, немає відповіді, або навіть кажуть, що негативна відповідь. І я впевнений, що ця ось відмова, вона йде саме з Сполучених Штатів, з Білого дому. Я можу пояснити це наступним чином. Бо він, Україна воює з Росією, так, там, ну, на нашій території, але Ерефія погрожує не Україні ядерною зброєю, вона погрожує Вашингтону, вона погрожує Лондону, вона погрожує там Берліну, Парижу, а там є що втрачати. Тобто вони собі розуміють як. Ми не є стороною в бійці, але нас погрожують знищити наймасштабнішою, наймасовішою зброєю, ну, мас, зброєю масового знищення, я маю на увазі, а Україну ні. Тому я думаю, що, можливо, це дуже сильно впливає на них. І от, до речі, останнє відео от вчора росіяни, ці ось георгіївські стрічки великі, вони там польотне завдання на Вашингтон. Ну, ну, я розумію, що це американці дуже сильно бентежить і турбує.
Пане Іване, і резюмуючи наше, наше, наше спілкування, нашу розмову, от зацитую вчорашнє, вчорашні слова зі звернення вечірнього президента України Володимира Зеленського про те, що катастрофа Курська, за його словами, символічний початок правління Путіна. А зараз видно, що є фіналом для нього. Чи дійсно ми можемо сказати, що нинішній Курськ може бути останнім для правління Володимира Путіна?
Ні, це, звісно, метафора, вона класна, що я нагадаю, що в дві тисячі першому році, саме в цей період, от дванадцятого серпня, підводний, атомний підводний ракетоносій Курськ, внаслідок вибуху носових торпед, він пішов на дно. А, і зараз Курськ, вторгнення України, в принципі, це так ще раз метафорично виглядає, але сказати, що є підстави для руйнування режиму Путіна, ну зараз відверто, станом на тринадцяте серпня немає. Так, всі бачать, що Путін слабкий, так, це бачить його оточення, але навколо нього залишаються силовики, які йому поки що вірні, бо інших якихось даних ми не маємо, і тому, ну, вважати, що там хтось проти нього готує якийсь замах, або, не знаю, ізоляцію його, як Горбачова свого часу ізолювали, або, не знаю, видати міжнародному кримінальному суду. Поки що такого, ну, таких даних у нас немає.
Пане Іване, а на вашу думку, що може бути далі? Яких дій чекати від подій у Курській області?
Для кого? Для України, чи від України, чи для Росії і від Росії?
Давайте так от для е, України і для всієї світової спільноти.
Для Росії?
Ну, я хотів би, щоб всі побачили, що, ще раз, режим Путіна слабкий. Він тільки на листівках, в пропагандистських відеороликах, він сильний, він потужний, танки летять, всі бомбять. А по факту він слабкий, що декілька тисяч українських військових можуть поставити в позицію букви Z, як вони полюбляють, російську область. Я хочу, щоб це побачили керівники Індії, керівники Китаю. Так, Китаю вигідно співпрацювати з Росією, бо це як така велика кладова, де можна брати припаси, нафту, газ, все-все-все, що тобі подобається. Хочу, щоб вони бачили, що Росія слабка. А, хочу бачити, хочу, щоб західні країни це побачили і сказали, а, ну все вже, і ще одна чергова лінія, червона була перетина, перетнута. До речі, за час цієї війни я нарахував орієнтовно сім-вісім червоних ліній, які Україна вже перетнула, і, ну, які ставила, малювала Російська Федерація. Відповіді немає. Я хочу, щоб, ну, ще раз, Сполучені Штати побачили, що ці червоні лінії, вони малюються чисто із метою, метою залякування, і все, за ними нічого не міститься, що треба бути більш рішучими, наслідувати Рональда Рейгана, як він тоді здолав, ну, разом з союзниками цю імперію зла, Радянський Союз, що ось це імперія зла два нуль, так, вона менша за масштабами, але все одно її треба здолати. Ну, поки що, на жаль, от цього не відбувається. Що буде робити Україна? Ну, мені здається, що найближчий час будуть тримати цю територію, наскільки це можливо. Якщо Росія посилить свій е, вплив, військовий вплив на наших військових в Курській області, то доведеться швидше за все відходити, відступати. Це попри те, що ми зараз почали окопуватися там. Але в будь-якому випадку нанесена шкода м- іміджева, дуже шалена, нанесена шкода моральна, ментальна, моральна, травма у росіян тепер є. Ну і, звісно, пряма шкода матеріальна для російського війська, оскільки техніки було знищено. Щонайменше п'ять гелікоптерів було знищено, тире пошкоджено за ось цей тиждень.
Що ж, дякуємо, пане Іване, за ваш погляд на ці події, що відбуваються наразі у Курській області Російської Федерації.
Дякую.
Отож, Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник, перепрошую, Служби безпеки України, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. Власне кажучи, про події на Курщині спілкувалися з ним. Тож на все добре і тримаємося.
Дякую. Побачення.